Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowds. І сьогодні я покажу результати спотового Gridbot по ефіріум, який я відкрив п'ятнадцять днів назад. Кожні п'ять днів я показую результат, що вийшло. Так що, кому цікаво, можете підписатися. Також залишу свій телеграм-канал, де публікую новини з світу криптовалют. Також можете приєднатися. Так що переходимо до мого спотового Gridbot. Відкриваю його на біржі Binance. Переходимо в торгівля, торгові боти, активні боти. Ви можете відкривати як спотового, так і фьючерсного боту. Можемо бачити мого відкритого бота по ефіріуму, який вже працює п'ятнадцять днів і одну годину. Кожна угода у мене складає нуль цілих нуль нуль шістдесят шість ефіріума. Кількість грід сіток сто п'ятдесят, діапазон двісті три тисячі чотириста. Кількість угод даний бот зробив тисяча сімдесят вісім. На даний момент плаваючий прибуток по боту мінус сто сімдесят вісім доларів, зафіксований прибуток двадцять чотири долари і загальний прибуток сто п'ятдесят три в мінусі. Відкривав я даного бота на дві тисячі шістсот двадцять доларів по ціні дві тисячі шістсот двадцять п'ять. Відкривав його другого дванадцятого цього року. Можете бачити, що даний бот приносить трішки більше, ніж один долар в день. Перед цим відео попередньому я знімав, виходило один долар в день, але був плаваючий прибуток в плюсі. Я рахував тільки зафіксований прибуток. Можемо бачити, як активно бот торгує. Принцип бота: він сам розставляє сітки. Якщо, наприклад, він купує, то відразу виставляється сітка на продаж. Якщо він продає, то відразу виставляються сітки на покупку. І тим самим від коливань він продає та купляє відразу. Якщо він вийде нижче за діапазон вказаний в мене двісті, то я залишуся з ефіріумом плюс прибуток в ю ес ді ти. Якщо він вийде по верхній позиції у три чотириста, то я залишусь просто з ю ес ді ти з розпроданим ефіріумом. Чому я відкривав ефіріум? Ну, тому що вважаю, що дана монета не дуже перекуплена. І якщо навіть вона просяде нижче двісті, то я залишуся з ефіріумом, з перспективною монетою, яка далі може вернути свою ціну. Такі ризики я на себе приймаю. Кожен ризики вибирає сам, які може собі дозволити, і на що він розраховує від ринку, від своєї стратегії та все інше. Так що результат по боту двадцять чотири зафіксованого і сто сімдесят дев'ять плаваючого, мінус сто сімдесят дев'ять. Так що, кому цікаво далі спостерігати результатом, наступне відео я виложу десь приблизно через п'ять днів. Тому підписуємося, спостерігаємо. Також не забуваємо про телеграм-канал, підписуємось. Всім прибутків!